Свого часу, коли мене повідомили, що Байден ганебно програв дебати Трампу, я відразу ж сказав, що він це зробив цілком свідомо. Чому? Тому що Байден – це лисиця, а Трамп – бик, який легко біжить на червону ганчірку, навіть у тому випадку, якщо цю ганчірку повісити на краю прірви. У Трампа коротка лінія голови на правиці, а у Байдена дуже тонка і довга, і закінчується вона на пагорбі місяця, що властиво для людей з надзвичайно багатою фантазією, зокрема й для великих шарлатанів. Думаю, що Байден один із них. Він добре розрахував, що обов'язково виграє вибори, якщо зіграє із Трампом, так би мовити, піддавки саме зараз, коли до виборів ще далеко. Відчувши власну перевагу, Трамп обов'язково припуститься якихось помилок, принаймні помилок, пов'язаних із власним дочасним святкуванням перемоги. Це по-перше. А по-друге, про ці дебати Байдена з Трампом на той час уже всі забудуть. Всі, окрім Трампа та Байдена. Вслід за розчаруванням з боку електорату прийде захоплення, мовляв, як добре Байден тримає цей удар долі, як він стійко не здається в несприятливих для себе обставинах. І у цій ситуації Байден зможе довести, що його ахіллесова п'ята, якою є похилий вік Байдена, це в сутності дурниці. А Трамп тим часом лише потиратиме руки та ділитиме шкуру невбитого ведмедя. І з ним відбуватиметься те ж саме, що з футбольною командою, яка виграє в плей-офф один м'яч за чотири хвилини до фінального свистка та намагається зберегти власну перевагу на табло будь-якою ціною. На мою думку, Байден сам розрахував цей сценарій, і саме завдяки цьому сценарію його шанси перемогти Трампа на виборах зросли практично вдвічі. Опитування вже зараз фіксують скорочення розриву між рейтингом Трампа та Байдена, попри те, що часу від дебатів минуло небагато. А опитування у США – це зовсім не те, що опитування в Україні. Щось подібне відбувалося у Франції під час передвиборчої кампанії до парламенту. За соцопитуваннями впевнено лідирували ультраправі. Їхній лідер мадам Ле Пен уже розпочала ділити шкуру невбитого ведмедя і заявила, що заборонить Україні після цих виборів використовувати французьку далекобійну зброю для ударів по території Російської Федерації.
Наші засоби масової інформації, які користувалися автоматичним перекладачем із французької, спочатку не розібралися із цією новиною та заявили, нібито Ле Пен приписала свою дивну заяву Макрону. Але це був повний нонсенс, і невдовзі з'ясувалося, що заява відповідає логіці, логіці політичної платформи Ле Пен. Проте сьомого липня вибори відбулися, і вже увечері французькі екзитполи повідомили, що перемогли не ультраправі під назвою «Національне об'єднання», а Народний фронт, коаліція різношерстих марксистів, очолюваних комуністами. За даними тих же екзитполів, скоріше за все партія мадам Ле Пен опиниться на третьому місці, поступившись навіть блоку «Разом», блоку Макрона. Але це, в принципі, не так важливо, хто із них матиме в парламенті на кілька місць більше. Неочікувана перемога марксистів – це побічний результат організованої боротьби із ультраправими, що було пов'язано із побоюванням появи їхньої абсолютної більшості в парламенті, адже з тією метою, аби зменшити шанси національного об'єднання, було організовано масовий самовідвід сто дев'яносто кандидатів із невеликими шансами на перемогу. І це вийшло насамперед на користь Народному фронту, який раніше, за даними соцопитувань, йшов лише третім. Отож навіть у тому випадку, якщо дані екзитполів виявляться почасти помилковими, жодна із політичних сил на цих виборах не набере абсолютної більшості. Це вже цілком зрозуміло навіть зараз. А відтак у міжнародній політиці Франції найближчим часом не відбудеться якихось докорінних змін. У чому, власне, ми й зацікавлені, адже зміни тут могли відбутися лише в гірший бік для України. А тим часом новим прем'єром Великої Британії став Кир Стармер, особа якого привернула до себе значну увагу. Насамперед тому, що його попередник Ріші Сунак виглядав для України не надто привабливим в порівнянні з Борисом Джонсоном. Стармер – представник лейбористів, слабке місце яких байдужість до питань оборони.
Але Стармер відразу ж заявив, що першочерговим завданням його уряду буде питання безпеки. Зокрема, обіцяв витрачати на допомогу Україні на час війни не менше трьох мільярдів євро в рік. За словами Стармера, він людина без віри, тобто атеїст. Він є вихідцем із бідної сім'ї і в політику прийшов завдяки власним соціальним проектам та правозахисним акціям. Його дружина – дочка єврея та польки, яка прийняла юдаїзм. Отож щосуботи Стармер, попри те, що він атеїст, відвідує синагогу разом з дружиною. У питаннях міжнародної політики Стармер підтримує Ізраїль, чим викликав негативне ставлення виборців мусульманської віри. Тобто в цьому питанні він є подібним до американського політика Дональда Трампа, проте на відміну від Трампа не схильний до ексцентричних витівок, адже смаки британців зовсім не ті, що у Сполучених Штатах Америки. При цьому він вважається надзвичайно далекоглядним політиком, який добре бачить перспективу. Отож можна прогнозувати, що Стармер справді не скорочуватиме військову допомогу Україні і навіть може її активізувати, але за рахунок ініціативи щодо інших країн-донорів. Це йому потрібно з двох причин. Перша полягає в тому, щоб компенсувати слабке місце своєї партії в очах виборців, а друга – щоб виглядати послідовним на той випадок, коли потрібно буде допомагати Ізраїлю, де мешкають родичі його дружини та його дітей. Одним словом, усі зміни у владі двох важливих воєнних донорів України наразі не обіцяють позначитись на військовій допомозі. І ця допомога навіть може дещо активізуватися на початках із боку Британії. Щодо Франції, там очікується протистояння між ліваками та ультраправими, і, очевидно, вони не зможуть знайти спільну мову у питанні скорочення допомоги Україні, позаяк це б означало посилення центристів і втрату репутації та певної частини електорату кожної із цих коаліцій.